Поговоримо про межовий розлад особистості, також його називають прикордонним розладом особистості, з позиції наукової, а також зсередини, того що у мене є цей діагноз. Говоритимемо про дев'ять ознак, діагностику, а також чек-лист, про який вам ніхто більше не розкаже. Привіт, мене звати Ада, і тут я говорю про ментальне здоров'я. Тому, якщо вам ця тема цікава, підписуйтеся. Почнемо з терміну межовий розлад особистості. Також говорять прикордонний, емоційно нестабільний розлад особистості. Англійською це Borderline personality disorder. Borderline – те, що знаходиться на межі між за старою психіатричною літературою неврозом і психозом. Багато хто вважає цей термін не дуже коректним, він не так відображає насправді реальність і він є застарілим. Зараз іще скажу, я не психологиня. У мене немає ніякого диплому, окрім е, виписок від психіатрок, е, тому всі джерела, як завжди, ви знайдете в описі. Що таке межовий розлад особистості? Це паттерн нестабільності та імпульсивності в міжособистісних стосунках, баченні себе, емоціях, тобто різних сферах. І також почалось це проявлятися у ранньому дорослішанні, тобто двадцять-двадцять один рік, а також характеризується п'ятьма із дев'яти ознак, які я назву далі. Зараз тут буде скрін з ді ес ем п'ять, на який посилаються наші психіатрки для того, щоб поставити людині певний діагноз. Перша ознака, і вона така корінь цього розладу особистості, або принаймні моєї симптоматики, це спроби уникнути ситуацій, бути покинутою, покинутим. Причому ці ситуації можуть бути як реальними, так і уявними. Про реальні, наприклад, партнерка мені зрадила. І ця ситуація, ну, будь-якою людиною розглядалася би як загроза того, що в якийсь момент я залишуся сама поза цими стосунками. Але коли я говорю про уявні ситуації, це може бути будь-що. Партнерка не відповідає упродовж п'яти хвилин. Вона мене покине, я залишуся сама. Мені, насправді, мене ніхто ніколи не любив. В ситуації, коли людина з межовим розладом особистості боїться бути покинутою, це не тільки поширюється на а, романтичні стосунки. Це про дружбу, це про кар'єру, це про, це про взагалі будь-що. І ви запитаєте, а чи не кожна людина іноді в голові прокручує такі ситуації, і чи не всі ми боїмося бути покинутими? Так. Але коли мова йде про розлади особистості або реально діагностовані ментальні проблеми і стани, захворювання, ми говоримо про спектр. І в цьому спектрі от людина з межовим розладом особистості, вона знаходиться десь отут, типу, відчуває все дуже критично. І якщо, наприклад, моя партнерка боїться, що я її покину, і це, ну, знаєте, такий типу з нього, це не прокручується в її голові там двадцять чотири на сім, то людина з межовим розладом особистості відчуватиме це як біль нестерпний, що її в кожну хвил-, секунду можуть покинути. І ця ознака, вона часто призводить до такої поведінки імпульсивної, коли людина з межовим розладом буквально сама діє так, і все підводить до того, що всі її покинуть. Друга ознака – це нестабільні міжособистісні стосунки, у яких людині з межовим розладом особистості властиво в дуже короткий проміжок часу ідеалізувати і одразу ж демонізувати людину. Ідеалізація – це коли ця людина найкраща, я її так обожнюю. Я партнерка просто три руки уверх, того що, мені здається, за одну годину, просто гортаючи профіль якоїсь людини, я можу сказати, я обожнюю її, вона найкрутіша, вона найпрекрасніша людина на цьому світі, вона така розумна, вона така просто нереально крута. І одразу ж, побачивши, я не знаю що, ну от мені щось не сподобається, це може бути будь-що. І потім я ж знаходжу якби підтвердження цієї демонізації, що е, насправді вона мені не подобалась, да і обличчя в неї якесь дивне, і говорить вона якось не так. Ви можете тільки уявити, що відбувається в близьких стосунках. Зазвичай ці стосунки починаються дуже інтенсивно. Це такі інтенсивні емоції, коли людина ідеалізується, ти хочеш провести все життя з цією людиною, і потім в якийсь момент, зазвичай, якщо людина не пропрацьована, починаються крики, починається дуже голосне вирішування стосунків, і ця людина вже й не подобається. І, в принципі, наші ці стосунки було заводити. Такі дуже інтенсивні емоції одночасно і від страху бути покинутою, і від дуже швидкої зміни настрою і емоцій упродовж короткого проміжку часу. Третя ознака – це нерозуміння власної ідентичності. Можна запитати, а в чому проблема? Всі ми якби запитуємо себе, хто ми, що ми, не всі ми знаємо, чим займатися по життю. А, знову ж таки, це все у такому континіумі. І у людини з межовим розладом особистості дуже часто це таке глибинне нерозуміння, який я, яка я. І часто, як наслідок, ми бачимо постійну зміну кольору волосся, постійну зміну стилю одягу, іноді навіть зміна ім'я. І тут відбувається таке постійне внутрішнє ніби протистояння. І коли я не розумію, хто я, у мене немає взагалі, от я не відчуваю якби себе, звідси випливає те, що я і не розумію, як мені по цьому світу йти. І іноді, навіть, що дуже цікаво, ну не плутають, але є типу дискусії стосовно діагностування не межового розладу особистості, а дисоціативного розладу, от знаєте, типу кілька особистостей в одній людині. І це дійсно може виглядати так. Наприклад, сьогодні я маленька дівчинка, яка говорить дуже милим голосочком, носить все рожеве. На наступний день я вся в чорному, сексі-кішка, і вообще змінила ім'я. І це може відбуватися упродовж години. І це, ну, буває страшнувато, коли там людині сорок років і таке відбувається. От. Це я хотіла Показати якби із екстрім, як може виглядати ось ці проблеми відчуття власної ідентичності. Четверта ознака – це імпульсивність. Діяти перед тим, як думати. Часто це як копінговий, коротше, механізм, коли погано. Мені треба щось зараз дуже швидко зробити, щоб не відчувати от, оце, те, що я зараз відчуваю. Ну, і тут у нас е, дуже багато варіантів, насправді. Е, безпорядочні е, полові зв'язки, шопінг, бездумний, там, і потім, після якого там кредити на п'ять тисяч, е, я не знаю, євро. Це може бути залежність. Коротше, абсолютно не ефективні і деструктивні стратегії справлятися з складними штуками. Але також імпульсивність – це і про побутові якісь а, речі, коли ви говорите з людиною і в одночасно це може бути дуже яскрава реакція на ваші слова, непропорційно тому, що ви сказали. І в цей момент а, тут немає якби зазору, коли людина може подумати, пішло щось, пішла емоція, пішла одразу реакція. Отже, значить імпульсивність. Через отакі яскраві спроби щось зробити з складними станами, імпульсивність, наприклад, скуповування речей, ми йдемо і ми вживаємо якісь речовини. Це може виглядати як гіпоманія або манія в біполярному розладі, але тут є дуже чітке розмежування. В біполярному розладі стадія гіпоманії або манії триває кілька днів. Тобто упродовж цих кількох днів людина може не спати, дуже сильно витрачати кошти. Просто такий дуже піднесений а, стан. У людини з межовим розладом це відбувається там година, і далі пішли, і далі у нас злість або смуток, або ми ріжемось. Коротше, такі речі. І якраз наступна ознака, п'ята, це повторювані суїцидальні спроби або думки, а також самопошкодження. Воно може проявлятися як порізи, воно може проявлятися як ми беремо окурки і палимо, коротше, це може проявлятися як будь-що, або роздирання ран, роздирання шкіри голови. І через це, коли ми дивимося на статистику, у людей з межовим розладом особистості зафіксовано високий відсоток самогубства. І якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь в такому стані, або ваша близька людина знаходиться в такому стані, я залишаю в описі безкоштовні гарячі лінії допомоги українською, до яких ви можете звернутися, якщо все дуже сильно критично. Говорячи особисто, у мене було три спроби самогубства, і це імпульсивна спроба. Тобто тут людина з межовим розладом нічого не планує. Тут немає, знаєте, завтра там я знаю, де у мене лежать пігулки, я знаю, скільки мені випити, і я от спокійно сяду, і ще там йтиме якась е, музика по радіо, якась передача, тобто ніякого спланування немає. Суїцидальні думки в цьому контексті теж про якесь повторювання, навіювану історію, що це ніби єдиний спосіб впоратися з Розриваючим болем і розриваючими емоціями, які людина відчуває. І часто це як результат страху бути покинутою. І е, говорять про певну маніпулятивність людей з межовим розладом особистості. Часто можна побачити, як людина може маніпулювати. От якщо ти мене покинеш, я щось з собою зроблю. Або я от стою на даху, і якщо ти зробиш те, то я от просто зараз спригаю. Я на своєму гіркому... І це, боже, це, ну, ем, настільки е, мені так соромно через цей вчинок. У мене у самої була ситуація, коли ми розставалися з дівчиною, я їй телефонувала і сказала, і, і, і говорила просто, що я зараз з собою зроблю, якщо ти не дозволиш мені, щоб я до тебе приїхала. Це може виглядати як маніпуляція, але я хочу е, сказати, що в момент, коли це відбувається у людини, яка це відчуває, це не звучить як маніпуляція. Людина дійсно в цей момент зараз щось з собою зробить і дійсно її настільки розриває зсередини, що вона готова це зробити. Вона готова нанести собі порізи, вона готова викинутися з вікна, вона готова зробити будь-що, щоби не відчувати так, як зараз вона відчуває. Шоста ознака – це емоційна нестабільність. І це, напевно, найголовніше такий індикатор взагалі межового розладу. І тут ми бачимо, як я вже говорила, там упродовж години я злюся, і далі у мене через п'ятнадцять хвилин можуть іти просто якісь шалені сльози, там, радості, я можу бути дійсно щасливою. Потім мені дуже різко, через будь-що, може стати дуже сильно сумно, і я почну плакати. Тобто оця емоційна нестабільність, нереально сильна емоція і одразу ж реакція для того, щоб якось з цією емоцією впоратись. Тут знову ж таки можна запитати, а чим це відрізняється від людини без цього діагностованого розладу особистості. На будь-яку, якийсь взагалі малесенький, не такий погляд, взагалі будь-що, у якоїсь іншої людини може бути там якась емоція отака, а у мене або іншої людини з межовим розладом ця емоція отака. І дослідник наводила таку метафору, що там люди з межовим розладом, вони як людина без шкіри. Тобто настільки ці емоції яскраві, що людина не може з ними впоратись. І наступна ознака – це сьома, хронічне відчуття пустоти всередині. Я не знаю, як це пояснити людям, які цього не відчували, але е, часто емоції відчуваються в тілі. Наприклад, там е, злість в руках, е, смуток десь в грудній клітині і пустота. От вона відчувається. Е, часто люди це описують як е, певна діра всередині. Якщо діра є, треба чимось заповнити.
Із, звичайно, зовнішнього світу. Стосунки, вживання чогось, самопошкодження, будь-що. Я тут пригадала, як я з подругою обговорювала таку цитату, що мене не існує, коли зі мною поруч не знаходиться інша людина. Тобто я не відчуваю, що я є. Наступна ознака – це злість. Непропорційна абсолютно і яка вважається неадекватною до ситуації, яка трапилась. Або це можуть бути просто проблеми з контролюванням злості. Але після цієї злості йде нереально сильне почуття провини, сорому. І це, знову ж таки, циклічно, що це йде в суїцидальні думки, в самопошкодження, в те, що мене ну, покинуть, коротше, всі інші ознаки. І оці а, приступи злості, а, вони можуть бути і частіше за все направлені на зовнішній світ. Інтенсивна, непропорційна реакція злості, крики, плач, будь-що, образи вербальні, фізичне насилля. Коротше, все це дуже неприємне і дуже неправильно. Моя знайома говорила, що зі мною спілкуватися – це наче постійно сидіти на пороховій бочці. Тобто ти не знаєш, в який момент час як бахне, так бахне. Тобто ти ніколи не знаєш, що може вивести. Дев'ята ознака. У моменту гострого стресу можуть спостерігатися параноїдальні настрої і думки, а також дисоціативні симптоми. Якщо погляд якийсь не такий може цю людину, там, мене вивести з себе і таку реакцію, що просто страшне викликати, то що може викликати сильний стрес? Параноїдальні думки мене зараз можуть вбити. Мене всі хочуть вбити, всі зговорилися проти мене. Тобто такі ознаки параної. Або дисоціативні симптоми – це те, що я часто взагалі бачу на західному тіктоці. І я думала, як це пояснити правильно, але, напевно, я просто покажу тут відео. Мені ця ознака дуже властива. Дисоціація – це коли людина дистанціюється від власного тіла. От мене зараз не існує. Також дереалізація – це коли світ здається нереальним. У мене ще поганий зір, і я знаю, як світ виглядає, коли я в окулярах на вулиці або в лінзах. І я знаю, як він виглядає, коли я без. Так от, коли я з окулярами і трапляється дереалізація, це ніби я без окуляр. Все розмилене, все нереальне. От ніби якісь карточні домики, ну дуже страшно в цей момент стає. Але окрім цих п'яти ознак, якщо ви вже позажимали пальці і підозрюєте у себе межовий розлад, я розповім іще одну штуку, це чек-лист, дуже простий, чи є у вас межовий розлад, окрім названих попередньо ознак. І про це не договорюють люди, які записують відео в інтернетах або роблять тести. Це взагалі про те, що таке розлад особистості. Бо окрім ознак, які потрібно набрати, щоб вас діагностували, потрібно, щоб це також кваліфікувалося як розлад особистості. Розладів особистості взагалі десять, і якщо бути дуже нудною, то вони поділяються на три кластери. Але щоб не бути нудною, що таке розлад особистості? Це певний паттерн внутрішніх переживань та зовнішньої поведінки, що не відповідає очікуванням суспільства і проявляється у Як мінімум двох сферах. І це не тільки сфери життя, наприклад, робота, стосунки романтичні, стосунки дружні, але і сфери такі, як що відбувається в мене в голові, про що я думаю, як я ставлюся до людей, як я виражаю свої емоції і як я контролюю свої імпульси. Наступна штука. Розлад особистості кваліфікується як розлад особистості, якщо він є постійним. Це не я в П М С зла і в мене постійно змінюється настрій, як, як люблять апелювати, коротше, чоловіки, або цей місяць у мене часто змінюється настрій, наступний місяць у мене може стрельнути десь дереалізація. В підлітковому віці вчиняли якісь спроби самогубства. Ні, це постійний набір оцих от ознак. І, що мені здається дуже важливим, розлад особистості кваліфікується як розлад, якщо він починається, його помітили на початку дорослішання, тобто це вік двадцяти-двадцяти одного року. Я часто е, чую, коротше, що межовий розлад особистості – це все одно, що підлітки. Емо, е, типа приколи, е, класно, суїцид, е, рожеве, чорне. Справа в тому, що коли тобі там сорок років і ти емо-кіт, це не дуже прикольно. Я згадую свою психіатрку, яка казала, що, і так, до речі, в ді ес ем теж е, згадано, що з часом межовий розлад і його симптоматика, вона трошечки згасається. Ну, звісно, і з лікуванням е, медикаментозним, терапевтичним. Але оці гормони в підлітковому віці, які призводять до нестабільності настрою, частій агресії, реактивності, імпульсивності, нестабільності, от, от, оцих всіх ознак, це приколи з гормонами в підлітковому віці. Межовий розлад особистості, коли тобі вже двадцять, за двадцять один, двадцять два і погналі, це не приколи з гормонами, це приколи з башкою, і це розлад особистості.
Також за ді ес ем п'ять розлад особистості є у людини тільки в тому випадку, якщо її стан викликає у самої людини дискомфорт. Тому ми бачимо багато статистики стосовно межового розладу, нарцисичний, наприклад, розлад. Людині ок, людина себе чудово почуває, і статистики не так уж і багато.
І тут все. Ми поговорили про те, що таке межовий розлад особистості, про дев'ять ознак, а також чек-ліст про те, що часто забувають, коли діагностують собі, напевно, люди, які бачать в собі якісь ознаки межового розладу. Можливо, я запишу, якщо вам це цікаво, другу частину. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І якщо ви хочете просувати тему ментального здоров'я на українському YouTube, також це відео можна закинути вашим знайомим або в історії, бо воно не йтиме в рекомендації. До побачення!